Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. Просто зараз з нами Віктор Литовський. Віктор, вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю, гарного дня. Також дуже радий бачити.
Посміхаємося, а що робити? Знаєте, мені сподобався когось з цих ліберальних руських, бачила його інтерв'ю, він каже, Росія дарма там намагається залякати українців, вони вже нічого не бояться.
Сподобалася новина стосовно гендер-паті, коли сім'я на розваленах будинку все ж таки вирішила зробити гендер-паті і побачити, яка стать буде дитини, показати. Це те, про що я завжди кажу майже в кожному інтерв'ю, що дуже важливо все одно залишати людяні моменти в комунікації з оточенням, з дружиною, з дітьми, незважаючи на війну і незважаючи на те, наскільки б нам не було важко, намагатися час від часу посміхатися.
І намагаємось це робити. Але знаєте, з якого питання хочу розпочати? Жахлива інформація. Понад 3,5 тисячі авіабомб з початку 2024 року Росія скинула на прикордонні території України, на там прифронтові. І це в 16 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Питання, яке виникає? Чому така інтенсивність і чи довго вона збережеться?
Ну, <clears throat> насправді, я думаю, що все ж таки моменти інтенсивності були безпосередньо пов'язані з виборними процесами, котрі відбувалися на Росії, оскільки було бажання і показати максимум того, що ти все тримаєш під контролем, і є можливість впливати на ситуацію. Стосовно продовження ситуації, в нас повинна бути якась передишка, тобто момент того, що все ж таки або пауза, або тайм-аут, або перелаштування тих процесів, котрі є на тут та зараз. А причому сказати, що після цієї передишки все закінчилося і не буде повторення ситуації, я не можу, оскільки карта замислу випадає в розкладі. Вона випадає перевернуто, тобто все буде йти не за планом, і закінчення цих процесів будуть залежати не від бажання Росії якось припинити перелаштуватися, а виключно за того, що в них з'являться нові загрози та нові перепони, котрі унеможливлять реалізацію цих планів.
Ого, а що за загрози та перепони?
Ну, карта вежі випадає в розкладі. Карта вежі, можливо, якісь руйнівні процеси, може десь НПЗ якесь, або енергетична система, або військова система дасть збій. Карта вежі випадає в форматі перевернутої карти сили, тобто момент того, що раптові швидкі руйнівні процеси, котрі направлені на те, щоб максимально, максимально зв'язати по рукам, по ногам і не дати можливість впливати на ситуацію.
А оці загрози і перепони будуть створені Україною? Чи все ж таки для обмежень Росії долучиться хтось з партнерів?
Я вам скажу так, що будуть моменти долучання третіх сил, тобто безпосередня участь в конфлікті. Про те, що зараз досить часто ми можемо чути в ЗМІ, що все ж таки можуть з'явитися якісь додаткові сили, ресурси за рахунок третіх країн. Але якщо ми кажемо стосовно все ж таки впливу, випадає карта хитрощі, тобто момент того, що тихенько, легенько, неочікувано впливати на ситуацію всередині рашки будемо все ж таки ми.
Все ж таки попрошу вас подивитися регіони, які потенційно в найбільшій зоні ризику знаходяться, бо люди завжди просять для них попереджень. Люди одразу пишуть: Наталочка, ви там не думайте, ми справді слухаємо, і коли там почули про загрози, ми розуміємо, що там не просто йти або не йти в укриття, ми реально біжимо в укриття.
Якщо навіть одна людина, дві, 10 людей дослухаються до прогнозу, і він, якщо він поганий, він збудеться, і людина буде попереджена, це все одно та місія, котра на нас покладена, тому треба дивитися.
Давайте тоді Одещина, Одеса, Одещина, про загрози, бо останнім часом прикута увага ворога знову до вас активно.
Стосовно Одещини, на жаль, в нас випадає момент, ну, знову ж таки, я не знаю, воно проігрується в мене вже раз, певно, четвертий за цей час, поки йдуть масовані обстріли по Одесі. Випадає момент того, що можуть бути прильоти, можуть бути руйнування, випадає карта вежі. І має практично в кожному розкладі випадає дитяча карта. Тобто момент карта сонця, в мене акцент саме на цю дитину. Я б сказав би так, що ймовірні загрози, котрі можуть пов'язані бути з прильотами в об'єкти В закладів освіти, певно, так. Але момент того, що все ж таки, думаю, що це буде вечірній час доби, оскільки карта планів та замислів вона випадає перевернута. І другий момент в нас, ну, енергія води, повторення ситуації, енергія води, момент того, що все ж таки припортова інфраструктура. З іншого боку, у нас вежа частіше падає все ж таки набагато. Ну, для Одеси загроза є. Вежа падає частіше на багатоповерхові будинки, але в контексті з дитячою картою.
Миколаївщина. Миколаїв, Миколаївська область.
По Миколаєву загроза також випадає, але там повинні бути ситуації, котрі йдуть, скажімо так, не за планом, і пусте попадання. Тобто або збиття все ж таки буде відбуватися, але або момент того, що ситуацію, котру вдалося нівелювати, або якісь неточні вказівки, неточні, ну, знову ж таки, наводки. От в цьому ситуація мене більше за все лякає, оскільки кожного разу, коли, особливо останній тиждень, коли ти переглядаєш Одесу, коли ти переглядаєш Миколаїв, випадає момент чекунів. Тобто люди, котрі надають інформацію, і тут дуже цікаво насправді, у нас буде, якщо буде запитання, що з ними буде, там повинні бути до кінця місяця якісь грандіозні викриття саме по людям, котрі безпосередньо допомагали, не наводили.
Нарешті їх виявлять. На жаль, що це будуть ще не всі.
Ну, не усі, так.
Так, Херсонська область, підконтрольна Україні частина.
Ну, сказати, що якось кардинально зміниться ситуація по Херсону, я не можу сказати, оскільки в нас випадає карта повішеного, тобто підвішений стан, і момент того, що перепони все одно будуть долати херсонці, тобто момент того, що та динаміка, котра залишалася на даний час, вона не стане з одного боку не гіршою, але не ліпшою, на жаль, також не стане. Випадає десятка жезлів, десятка жезлів – це тяжка ноша, тобто необхідно триматися і тягти далі. Але підвішений стан повішеного, карта повішеного, вона каже, що найближчим часом ситуація кардинальним чином не зміниться.
Запорізька область, частина підконтрольна Україні.
Вони дуже схожі розклади, насправді. Тобто момент ймовірності прильотів, він існує. Момент того, що зараз в прифронтові області, тобто ті, котрі межують, вони випадають в форматі, знаєте, заручників ситуації, оскільки знаходяться поруч з лінією фронту. Але якщо дивитися за розкладом, в нас будуть моменти, коли прильоти все ж таки будуть, і вони можуть нести негативні наслідки, як ножем по серцю. І вчора я переглядав окремо, мене просили переглянути Нікополь, окремо переглянути Запоріжжя. По Запоріжжю добрий розклад випадав, досить такий терпимий. По Нікополю, на жаль, випадав не найрайдужний розклад, випадали і вежа, і випадала трійка мечів, тобто момент руйнівних процесів більш ніж реальний до кінця місяця. Запоріжжя все ж таки, я думаю, що вийде в кінець місяця більш-менш нормально та адекватно, без негативних наслідків.
Донецька область, частина підконтрольна Україні.
Я не знаю, ну, може, треба буде якось <laughs> поставити інакше питання або переглянути інакшим способом. Кожний розклад. Тобто карта вежі випадає, на жаль, і випадає момент того, що можуть бути якісь евакуації або переміщення людей за необхідністю.
В Донецькій області чи випадає загроза просування російських військ, нові окупації?
Тут питання не просування більше йде, питання не просування, а питання гатіння. Тобто вони будуть гатити і будуть руйнувати руйнівні процеси. І у них, бачите, за розкладом випадає так, що карта праці випадає пряма, тобто максимум зробити акцент на те, щоб виснажити не тільки військових, але й місцеве населення і, скажімо так, зробити собі максимально комфортне середовище для наступних періодів бойових дій. Ну, знову ж таки, за розкладом випадає так, що в них повинна бути тут також передишка якась в тайм-аут форматі введення бойових дій, оскільки є якісь моменти, пов'язані з трансформаційними процесами або переміщенням військових.
Тому все ж таки, думаю, що можна буде вийти з позитивному напрямку для нас, але переміщення цивільного населення більш ніж реально.
Трохи пізніше Харківську подивимося. Якщо ми вже говоримо про переміщення і евакуацію, давайте по Сумській області, яка там буде ситуація?
Дивіться, стосовно Сумщини, я скажу так, що є от та категорія розкладів, коли необхідно наголосити, що щоб не було таких ситуацій, щоб ми потім казали, що ми попереджали. В нас є момент загрози, є момент реальної загрози, причому не тільки в нічний час, але й в денний час. Більш того, ці населені пункти, котрі знаходяться в зоні ризику, їх попередили і їм запропонували певний вихід із ситуації, але буде все одно залишатися певна категорія населення, котра буде стояти на своєму, що ми нікуди не поїдемо, ми будемо залишатися тут. В нас випадає формат того, що можуть бути негативні наслідки, вкрай уважно все ж таки поставитися до цього питання і не тормозити ці процеси. Тобто, якщо вам пропонують евакуацію, це не прихоть, а реальна необхідність для того, щоб вийти з ситуації позитивним чином і врятувати життя. Оскільки стосовно Сумщини випадають, на жаль, ситуації, котрі пов'язані з прильотами, і, ну, я не знаю, якісь або хитрі маневри, тобто момент того, щоб унеможливити процеси виходу з цих міст, в котрих є зона ризику, або воно буде, знаєте, як ножем по серцю, тобто якось несправедливо, нечесно, неправильно, боляче, і коли на це не очікують.
Угу.
Підступність. Тобто момент того, що у нас досить підступний ворог, і він гатить, ми побачили, як і по школам, і по пологовим будинкам. Тут є намір, знаєте, як зруйнувати, принести максимум руйнування. Не просто там об'єктам інфраструктури, а все підряд.
Чи буде реалізація в плані просування цим напрямком?
Плани є, ресурсу немає. Я гадаю, і людського ресурсу не вистачає, нестача людського ресурсу. І, на жаль, стосовно декілька днів назад в мене було запитання стосовно додаткової мобілізації на Росії. Вона буде. Вона буде мобілізація в будь-якому випадку, оскільки в них на даний час за розкладом випадає так, що є брак ресурсів, брак кадрів, брак людського ресурсу. На даний час плани є, але реалізувати їх неможливо, оскільки не вистачає ресурсу. Саме людського ресурсу.
Чернігівська область. Загроза.
На Чернігівську область випадає ліпший розклад. Там є опирання на попередній досвід. Тобто момент того, що коли ти приходиш через певну ситуацію і ти починаєш бачити, що є певний алгоритм дій, тобто повторення ситуації з певною періодичністю. І ти робиш максимум для того, щоб нівелювати ці процеси, для того, щоб ці ситуації не повторювалися. Випадає карта сонця, випадає карта перспективи. І, ну, якщо порівнювати з Сумською областю, значно ліпший розклад для Чернігівської області. Тому я думаю, що вийдуть позитивним чином з ситуації.
Харківська область, буквально перед нашим записом якраз повідомлення було про вибухи у Харкові, повідомляв міський голова.
Так. На жаль, стосовно Харкова, Харків, Харківська область в нас випадає, ну, і ймовірність прильотів, і момент того, щоб бути максимально уважними, оскільки є загроза для людей, тобто момент того, що можуть бути втрати людей цивільних і потрапляння. І тут знову ж таки випадає і башта, це момент вежа, це момент багатоповерхової якійсь споруди. Другий момент, взагалі пересічні люди, тобто раптові люди, це не військові.
Ми подивились регіони, які в найбільшій потенційній небезпеці знаходяться. Вікторе, я запитаю вас одним, можливо, питанням. Загроза для більш спокійної частини України щодо обстрілів.
Загроза без сумнівів залишається. Момент того, що просто в цих прикордонних, прифронтових регіонах там більше рівень впливу негативного, тобто чи наслідків. Але стосовно взагалі, якщо дивитися центральну Україну або захід України, там також випадає досить не найкраща комбінація карт. Формат того, що будуть намагатися, особливо в вечірній час доби, тероризувати, намагатися впливати на ситуацію і будуть робити максимум дій, пов'язаних з дестабілізацією процесів. Якщо дивитися стосовно центральних регіонів, я переглядав вчора по Вінниці, мене просили, там також такий собі розклад випадає не найліпший, тобто бути максимально зібраними.
І знаєте, яке ще було питання? Люди переймаються, наскільки можливий наступ на області заходу України, там з Білорусі чи з Придністров'я.
Дивіться, стосовно Придністров'я, переглядаючи це запитання, там будуть, знаєте, такі недолугі намагання якось розхитати ситуацію, показати, що їм конче необхідна допомога від Росії, оскільки там їх права якимось чином обмежують. Але там немає загрози на даний час. Стосовно західних областей, на даний час немає не небезпеки, немає не загрози. І в нас випадає більше того, карта необмеженого вибору, тобто момент того, що вони можуть впливати на ситуацію, я не знаю, тобто видихати максимально, наскільки це можливо, оскільки загальний головний натиск все ж таки буде відбуватися з прифронтовими зонами, і найбільш критично на даний час за розкладом випадає все ж таки Сумщина.
От скажіть, що має таке статися, щоб припинилися військові дії? Чи воно, ну, як понос не унимался и сквозь щели проникал, буде лізти і лізти і лізти?
Що повинно трапитися, щоб ці гатіння закінчилися і трапиться взагалі щось? В нас насправді для багатьох несвідомих Росіян, котрі очікували там вибори і якесь рішення процесів за рахунок того, що Путін прийде до влади, така частина людей також існує, вона досить велика. Вони зараз йдуть заручниками ситуації, і ми повертаємося до формату мобілізаційних процесів, котрі будуть відбуватися на Росії. Вони будуть відбуватися досить, знаєте, як махання кулаками після драки. Тобто ми побачимо перший момент це нову якусь спробу міграції та покидання Росії. Другий момент, в нас досить цікава комбінація карт на цей рік випадає. З одного боку, є там правляча верхушка, котра керує процесами на Росії. З другого боку, в нас випадає, попри те, що там в них пройшли начебто ідеально виборні процеси і все начебто під контролем, на Росії, якщо зараз ти переглядаєш по ситуації, випадає брак ресурсу, якісь втрати колосальні матеріального характеру. І другий момент – боротьба еліт. Боротьба еліт в форматі того, що можуть все ж таки ті люди, котрі розраховують, що режим ще буде там 6 років під впливом колективного Путіна, почнуть переділ ринку, і ми все частіше будемо чути і бачити інформацію стосовно того, що будуть зникати якісь можновладці або люди, котрі можуть впливати на ситуацію або мають статус. І цей розкол еліт, він може негативним чином для Росії вплинути на хід війни. В той же час для нас зіграти на користь. І все це відбуватиметься в контексті з кінця березня. Взагалі березень він буде досить насичений на ситуації. І тут у нас залишився там півтора тижні, але навіть на ці півтора тижня у нас, якщо дивитися загальний розклад, випадає новина, новина, звістка, несподівана звістка, несподівана приємна новина. Тому чекаємо, дивимося, що там за новину нам підготувала доля.
А тепер трохи анонсу про наш ритуал. Що буде відбуватися 21 березня, що приготувати?
Цей період, 20-21 число, День сили, ми можемо використовувати не лише для того, щоб Пропрацювати ті запити, котрі у вас є на даний момент, в форматі візуалізації, в форматі роботи з мисліформами, але й провести певні ритуали та практики, і за рахунок Дня сили досягти більшого результату, більш позитивної динаміки в контексті вашого запиту. Ми робили з вами на каналі, телеграм-каналі «Езотеричні здибанки», робили, які ритуали, опитування, які ритуали зробити.
Опитування, ага.
Перше, це в нас буде ритуал, котрий ми можемо зробити для військовослужбовців. У всіх нас є друзі, родичі, у когось чоловіки, у когось батько, у когось брати, котрі на фронті. І це такий досить старий вигляд захисту. Мені передали його, цю інструкцію передала бабуся одна, її чоловіка захищала його мати під час Другої світової війни. І всі сини повернулися додому, цілі, здорові і нікого не уразило. Перший ритуал зробити на захист військового. Для цього нам необхідно буде шпилька, булавка, необхідна буде фотографія, фотокарточка або якась особиста приватна річ військовослужбовця і будь-яка свічка. Якщо є церковна, вона також підійде. І другий в нас був запит, найчастіше питали про ритуал справедливості на руйнівні процеси та повернення тих лихих програм та ситуацій, котрі прийшли від наших ворогів та недругів. І тому я пропоную, там необхідно буде зробити таку невелику версію майстер-шефа. Нам необхідна буде кастрюля, гострі ножі або інші гострі предмети, аркуш, олівець або ручка. І, ну, бажано, щоб у вас було місце, де ви це зможете приготувати. Тобто нам необхідно. Хтось робить на багатті, але сучасний світ каже, що можна використовувати газову або індукційну плиту. Тому я пропоную пропрацювати саме моменти захисту і моменти ритуалу на справедливість, на повернення і руйнівні процеси тих ворогів та недругів, котрі принесли лихо в нашу країну.
Скажіть, кастрюля, ножі, там голки, ми їх потім викидати будемо, чи воно там можна далі використовувати, щоб розуміти, що приготувати?
Ні, можна використовувати.
Далі можна використовувати.
Дуже важливо стосовно ножів, беріть з або металевою ручкою, або дерев'яною ручкою, щоб пластик не поплавився, щоб хату не спалили.
Після першого обряду, я пам'ятаю, люди писали: Наталя, я так завзято до всього поставилась, ледь хату не спалила. Друзі, тому детальніша інформація буде в нашому телеграм-каналі. Я там розпишу інструкцію, що підготувати для ритуалу і о котрій годині він розпочнеться. А на сьогодні на цьому все. Віктор, я вам дуже дякую за час, приділений нам, і до зустрічі на ритуалі.
До зустрічі, на все добре.
Друзі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.